Як за тридцять секунд додати статус «Готово до відправки» на десять, п'ятнадцять або й сто тисяч товарних позицій на маркетплейсі пром крапка ю а за допомогою програми ShopEditor? Давай покажу. Переходимо у програму ShopEditor, додаємо в своєму магазині всі посилання постачальників, які у вас є, після чого натискаємо кнопочку «Оновити». Після завантаження вибираємо галочками всі наші посилання. Як бачите, я буду показувати на прикладі сорока тисяч товарних позицій. Тож вмикаємо таймер і засікаємо. Після чого натискаємо ось цю кнопочку і заходимо в режим модифікаторів. Натискаємо ось сюди. Чого в пошуку пишемо «Готово до відправки», можна просто «готово» слово, цього буде достатньо. Вибираємо ось такий модифікатор і натискаємо ось на оцю зелененьку кнопочку. Закриваємо це вікно. Натискаємо кнопочку знову «Оновити». І після завантаження все готово. Можна натискати кнопочку «Завантажити на сервер», брати посилання з програми, вставляти його на пром і запускати імпорт з ось такими налаштуваннями. Як і обіцяв, встиг за тридцять секунд. А тепер додам трошечки деталей, щоб у вас це все працювало. А також хочу додати, щоб у вас такий же модифікатор відображався у вашій програмі, вам треба буде перейти в нашу телеграм-групу та приєднатися до неї. Після чого вам відкриються ось такі чотири гілки. Треба буде перейти в гілку інструкції по програмі та забрати готовий пак модифікаторів, потім імпортувати його через ось цю кнопочку в режимі модифікаторів і успішно ним користуватись, який сильно пришвидшить і автоматизує роботу на маркетплейсах. Посилання на скачування програми та нашу телеграм-групу будуть в описі під цим відео. І як результат маємо всі товарні позиції в статусі «Готово до відправки». А в наступних відео буде ще дуже багато корисних лайфхаків, як за допомогою програми ShopEditor можна автоматизувати і пришвидшити роботу з маркетплейсами. Наприклад, як встановити фейкову знижку в два кліки також на десять, п'ятдесят або ж сто тисяч товарних позицій. Або як швидко унікалізувати карточку товару таким чином, щоб вона не згорталася з товарами конкурентів. І ще дуже багато різних корисних опцій. А якщо тобі сподобався такий метод, то в описі цього відео ти знайдеш посилання на скачування цієї програми та, використавши промокод промо двадцять двадцять п'ять, ти отримаєш чотирнадцять днів безкоштовного тесту програми для того, щоб ти вже зміг автоматизовувати рутинні ручні процеси і почати масштабувати свій товарний бізнес. До зустрічі!